Миколаївщина козацька – унікальне науково-популярне видання, у якому вперше осмислюється козацтво на Миколаївщині як соціальна верства, що протягом століть була носієм, хранителем і виразником українства. Книга вийшла друком у дві тисячі сімнадцятому році в серії «Південна бібліотека» у видавництві «Іліон». Це результат кропіткої шестирічної роботи її авторів, знаних краєзнавців Октябрини Ковальової, Олександра Шарафанова, Олександра Добровольського, які в пошуках історичної правди об'їхали всю область. Через осмислення великої кількості документальних джерел, свідчень жителів та історичних пам'яток, автори відтворили періоди історії Миколаївщини, досліджуючи наявність козацьких поселень на її території. Часові межі розповіді від зародження козацтва до ліквідації Січі наприкінці вісімнадцятого століття. Останнім часом все частіше виникає питання, хто був першим на нашій землі, хто її освоював і заселяв. Спираючись на історичні факти, автори цієї книги спробували розібратися у цьому питанні. Дослідникам довелось провести просто-таки титанічну роботу, адже частина документів про історію цих країв та безпосередньо українського козацтва була знищена. Цікаво, що інколи підставою для висновків могли стати такі дрібнички, як старовинні козацькі хрести. Хочу наголосити, що кам'яні хрести – це свого роду матеріальні свідки існування на наших землях козацтва. Про них хоча б приблизно можна визначити, коли виникли поселення. Адже наразі більше нічого не залишилося, ні церков, ні будівель. Скажімо, в Новобузькому районі є село Ульянівка. У документах радянських часів значиться, що вона виникла лише в кінці сімнадцятого століття. Але ми знайшли там козацький хрест, напис на якому свідчить про поховання тисяча сімсот другого року. Тобто життя тут було і раніше, ділиться своїми секретами Октябрина Федорівна. Дослідникам вдалося встановити, що як мінімум сто сорок чотири населені пункти виникли на базі козацьких поселень. Серед них райцентри Новий Буг, Криве Озеро, села Синюхін Брід, Ганнівка, Білоусівка та Щербані, Інгулка та Піски, Володимирівка.
У книзі приділяється увага кожному з дев'ятнадцяти колишніх районів Миколаївської області та окремо місту Миколаєву. Йдеться в цій книзі і про те, що саме місто Миколаїв, а точніше територія, на якій його побудували, колись належала козакам. Миколаївщина козацька містить ще велику кількість цікавих фактів, яких ми точно не знали раніше. Список використаних джерел, бібліографія вражають. Крім того, книгу багато проілюстровано, завдяки чому ми маємо наглядне уявлення про ті часи, та автори надали подяку усім, хто приймав участь у її створенні – краєзнавцям, історикам, вчителям, службовцям, студентам, старожилам. Згадуються імена народного художника України Андрія Дмитренка, краєзнавців Олександра Логашняка, Геннадія Коваля, Ігоря Марцинковського, Віктора Мниха, Олексія Паталаха та інших. Серед ілюстрацій роботи всесвітньо відомих художників, присвячених темі козацтва, Сергія Васильківського «Чумацький шлях» та «Кобзар-сліпець з хлопчиком-поводирем», Василя Штернберга «Ярмарок на Україні», Івана Айвазовського «Чумаки на привалі», Юзефа Бранта «Посій чумацьких валок на краю села», Амвросія Ждахи «Гопак» та інших.